Написав він їй у приватні. Завмираючим серцем чекав. Його руки стали мов ватні, чи відчуває, що він відчував. Повідомлення прочитала, але відповідь ще не прийшла, бо вона щось таке відчувала, пояснити це не могла. В неї серце закалатало від простого його «привіт», бо душа наперед все знала, що це той, хто її змінить світ. Може, дивно на перший погляд двоє геть незнайомих людей знали, що в них один світогляд, одне бачення різних речей. Вона ніби закінчення знала, коли він рядок починав. Я так довго тебе чекала, я так довго тебе шукав.